Всім привіт, дівчатка! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішній день ми розпочинаємо, я точніше розпочинаю з манікюрчику. У мене пройшло 3 тижні. Я взагалі в цілому роблю <laughs> для економії раз в 4 тижні. Розумію, що для нігтиків це не дуже корисно, тому переналаштовую себе на походи кожні 3 тижні на манікюр. Да, потім заїду, я вже дещо купила, буду знімати розпаковочку, воно, скоріш за все, там вийде або до цього відео, або після. Також заїдемо з вами в сільпошку, я придбаю щось із продуктів харчування. І також, думаю, може покажу вам, може комусь буде цікаво. Буду знімати такий формат вложика. Да, тому залишайтеся сьогодні на зв'язочку. Я, до речі, не говорила в своїх відео, де я знімаюсь так стаціонарно, промовилась там. Я пофарбувалася. І дійсно пофарбувалася якийсь такий колір. Взагалі він був супер чорний, коли я його тільки от змила. Але в цілому, коли воно вимивається, воно стає, ну, не таке яскраве, і мені подобається більше. Але от якось все думаю, думаю сходити десь в салон, зробити якусь стрижку, пофарбуватися. Але поки тільки <laughs> думаю чомусь, не знаю, ще якась така у мене неприємність вискочила на губі. До речі, покажу, яким засобом користуюся від герпесу, коли от щось таке вискакує, дійсно мені допомагає. Тому, якщо цікаво буде провести зі мною кілька хвилин, для вас це кілька хвилин, то залишайтесь на зв'язочку.
Певні, в мене були уявлення про Ію, що це не дуже буде дуже скромно.
Та-да-та-дам! Манікюрчик я зробила. Я вирішила <laughs> цього разу зробити френч. Насправді дуже давно вже френч не робила. На закупочку в Сільпо сходила, всі покупки готові. Їдемо додому і будемо з вами все розпаковувати. Як вам манікюр? Як на мене, дуже гарно. Повернулася із закупів. Давайте швиденько покажу, що я придбала. У Сільпо, до речі, я витратила 1000 гривень. Ну, що достатньо так небагато. Але, в принципі, я такого нічого особливого і не брала. Взяла банани, один огірочок. Зазвичай люблю я брати, ну, щось більш-менш свіжіше. І, до речі, тільки на касі я побачила, що один банан, йому скоро прийде хана, треба з'їсти його Зараз, сьогодні. Далі, люблю сільповські оці тістечка їхньої власної випічки. У мене тут все перевернулось трохи, тому що я швидко загальмувала на дорозі, і пакет мій упав. І ще одні тістечка, і, коротше, все воно попереверталося. Зараз треба перекладати його по тарілочкам. Так, далі купила, тут у мене лосось шматочками, беру шпажки, в принципі, їм тільки я, тому вигідно мені. Взяла ось такі от яблучка, зелена країна, не бачила, до речі, такі якісь першого сорту. Дуже повинні бути смачні. Я люблю зелені, кислі і тверді яблука. Сподіваюсь, яйцям не прийшла хана. <laughs> Да, лоток яєць, ні, ніби все good. Далі, дві різних пасти. Одна метелики від Чумак, а одна якісь отакі вінзелечки, не знаю, як вона називається. Друга. Також взяла хлібчик, супертост, у мене чоловік такий їсть, я їм хліб рідше, ну але теж закінчився у мене часник. Вчора готувала і помітила це, тому часничок. Далі взяла йогурти, дуже люблю отакі от йогурти. У мене малий взагалі йогурти не дуже їсть, тільки виключно деякі. А якщо не з'їсть він, то в принципі оці буду їсти і я. Да, тому ще два йогурта, отакі вони смачні. До речі, зараз почалась повітряна тривога. У мене дитина в садочку, і коли вони спускаються в укриття, коли починається повітряна тривога, ми їм даємо, батьки, тривожні рюкзачки, де вкладаємо там водичка, серветки сухі, вологі і також щось на перекус. Там якийсь повинен бути сухий снек, щось таке, що було б зручно дитині самому дістати. Я зазвичай даю крекери, соломку, печиво якесь типу Марії, сухеньке, вони не дозволяють щось там зі смаками якимись насиченими брати. От сьогодні оновлювала буквально йому рюкзачок, брала додому і докупила ще звичайні крекери отакі маленькі. Я, до речі, беру реально оці маленькі, вони зручні. І дитині якось цікавіше їх їсти. Ну і беру звичайні солоні, хоча він ще любить із сиром, із зеленню, але, ну, кажуть, що не можна. А далі сушені банани, це для мене, я обожнюю цей перекус і зараз стараюсь, я взяла тістечка, але одненьке я 100% з'їм. Зараз так намагаюсь більш-менш правильно харчуватись, тому що за новорічні свята кілограма 3, напевно, я точно набрала, але я вже їх всі скинула, але зараз так стабільно намагаюсь триматись. Молочко, свинина, я вже Упс. Свинина, взяла отакі от стейки, щось сьогодні приготую, ще поки не знаю що, можливо, просто посмажу м'ясо і креветки от на обід мені. Щось вони просто коли перекинулись, вони воно трошечки розлилися. Зараз поперекладаю все по тарілочкам, щоб так не дуже брудно воно все було. І загальний чек мені обійшовся на 920,61 за ось це, що я вам показала. В принципі, ну, це не закупка, це просто так, типу, поточні якісь докупони, <laughs> будемо так говорити. Овочі в мене є, от, наприклад, тільки огірочок закінчився, тому обновила огірочок. І намагаюсь брати овочі, щоб вони були свіжішими. Частіше краще купувати, але нехай вони будуть свіжіші. До речі, з розпаковочки сінсай і світшот, і штанці. Блін, як зручно, як круто, прям взагалі мені подобається. До речі, буквально вчора побачила, що у мене зранку якась погана штука вилазить на губі, неприємність така, і я одразу достала свій засіб для боротьби з цими всякими штуками і помазала. Щоб ви розуміли, до обіду воно вже таке було супер набрякше, а сьогодні, як бачите, взагалі практично нічого вже немає. Я, до речі, ось таким от засобом користуюся, це ациклостат. Подобається він мені, він дійсно допомагає. Тут малесенька така упаковочка, мені треба, до речі, його вже обновити, і він ще й був супер бюджетним. От коли я його... Що воно не фокусується? Коли я його купувала, він коштував, вон, бачите, 64, ну зараз він вже коштує більше. Це засіб на основі ацикловіру, тобто, ну, банальний такий, просто він недорогий, ациклостат. Називається, він мені дуже допомагає, коли такі от якісь неприємності виникають на губах. Призначений якраз таки для губ і для обличчя. Ще забігла я в червоний маркет. Це щось типу Аврори, максимально схоже по асортименту своєму. У нас представлені в Україні як Червоний маркет, так і Аврора. Мені був по шляху, так скажемо, Червоний маркет, тому я зайшла туди. У мене такий от невеличкий пакетик звідти, і давайте подивимося, що я придбала там на 568 гривень на секундочку. По-перше, я взяла ось такі от одноразові серветки. Я, до речі, люблю використовувати їх в побуті, люблю протирати їм всі поверхні. Вони безворсові, їх просто витер там якусь поверхню, викинув їх, добре поглинають різну там вологу, якщо їх використовувати в сухому варіанті, якщо їх намочити, вони добре прибирають пил. І в цілому я дуже люблю ці господарські такі от серветочки. В Аврорі я також їх купувала. Давайте буду вам називати також Ціни одразу, щоб ви могли орієнтуватися. Так, серветки універсальні мені коштували 59,90. До речі, ну не також і дешево. Я ще взяла собі <laughs> така передісторія до кожного товару, який я брала. Взагалі-то я заходила за зіп-пакетами. Мені треба для того, щоб малому класти в там садочок якісь оці перекуси і снеки, ну просто щоб вони в пачках, тому що це незручно, воно потім в рюкзачку розкидається все в зіп-пакет, він там собі вивалив те, що відкрив, і зручненько собі куштувати. Да, тому я заходила за зіп-пакетами, ну і вийшла з майже 600 гривнями в чеку. А я ще взяла ось такі от креманки. Взяла їх 3 штучки, дуже боялася, щоб вони не побилися мені по дорозі, тому що інколи буває таке, що пакет падає. А я взяла їх 3 штуки. По-перше, це можна використовувати в якості соусниці, наприклад, те, що мені бракує на кухні, я взяла 3 штуки. По-друге, можна використовувати, коли ви, наприклад, їсте роли, то налити сюди соєвий соус. У нас такої тари маленької просто якраз таки немає. Я вирішила, от побачила і вирішила їх взяти. Вони мені коштували по 35 гривень кожна. Тут 180 мл написано, ну 34,99 мені коштувало. Далі. Збираючи <laughs> судочок чоловіку на роботу, дуже часто у нас буває таке, що, наприклад, там голубці, да, кладе він з собою. Незручно насипати, він любить їх куштувати з сметаною, і незручно її насипати в одну і ту ж тару, там, де й голубці. Їх треба розігріти, да, наприклад, на роботі, а сметана, ну, також попливе. Окрема ємність якась повинна була бути для таких от невеликих об'ємів. Я вирішила, побачила у червоному маркеті отакі от маленькі лоточки. Я щось, в принципі, таке і шукала. А тут мені вони обійшлися в, так, 30 на 50, слайдери, от 0,22 літра, тобто 220 мл. 40 гривень наборчик оцей коштував. Ну і тут, власне кажучи, ось така от ємність, і яка закручується на кришку. Ну, якість, звісно, така собі, але головне, щоб воно там, ну, не проливалося, можна обмотати ще харчовою плівкою, і все буде, я так думаю, нормальненько триматися. Рожеві кришечки, ну нічого страшного, одна є і зелена. Да, вони не дуже так щільно прилягають, але я ж кажу, мені здається, з харчовою плівкою можна буде владнати цю проблему. Ну, такі от контейнери. Я б взяла один, просто їх йшло три в упаковці, то чому б ні? Далі взяла зубочистки. Необхідна річ, як завжди. Так, мені зубочистки 60 гривень. Ну, це Фрекен Бок, в принципі, така достатньо дорога марка.
Я зізнаюсь, іноді і я таке люблю, а іноді ще й і малий. У мене таке їсть. Заплюйте мене в коментарях. В якості перекусу він також любить таке скуштувати. За 1,69 гривень була... Стоп, ні. Не те я вам сказала. Так, да, правильно, 60 гривень. Не 69. 59,90. М'ясо птиці і тра-та-та. Да, 59,90 за одну. Це якась знижка там на них була. Я іноді в сільпохів їх беру, тому нічого поганого, в принципі, не бачу. Відкривашка для банок. У мене <laughs> нічого мене не учить. У мене якась практично така сама є з Аврори чи щось таке. Вона така страшна і вона оце тут гнеться. Ну, ця ніби так я пробувала, нічого не відбувається. Звичайна дерев'яна, вона просто найкраща. Ну, в сенсі отака от стандартна, як у нас колись там <laughs> у батьків наших були. Вона мені обійшлася в 30 гривень. Ще у нас постійна проблема з чайними ложками. Щоб ви розуміли, я не знаю, куди вони діваються. У нас вони просто зникають. У мене два набори були ікеївських, один набір був просто мені там сестра дарувала гарних чайних ложок. Ну, не знаю, від сили, напевно, 4 ложечки лежить із всіх наборів, хоча має бути більше 12. Так, тому я взяла такі от ложки, вони мені ну, так здалися такими непоганими на вигляд. Гладенька така тут рукоятка. Звичайні ложки. По 3 штучки в наборі. Я взяла 2 <laughs> набора по 69 гривень за кожен. І, власне кажучи, за чим я йшла, це за пакетами-слайдерами. Не було менших, я хотіла взяти різного розміру, але були лише на 1 літр. Тут, в принципі, там я зараз йому кладу взагалі більші. Давайте я вам покажу, напевно, як виглядає 1 літр. О, ні, ну слухайте, вони прям максимально зручні. Да. Тут у мене помістяться і якісь там йому крекери покласти, снеки і так далі, і яблучко, і ну, буде нормально. Так, тому що я йому зараз кладу в більші, в нього ще більше, тому що у нас менших не було. Отак от. І, власне кажучи, ці пакети-слайдери мені обійшлися в 30 гривень за упаковку. Ну, коротше, отак от по дрібничкам таким скупилася я ще й в червоному маркеті, нагадаю вам, на 568 гривень 33 копійки. Ну, якось так.
Починала вложик з автомобіля і в автомобілі, мабуть, буду його закінчувати. Я вже їду зараз забирати з садочка синульку. Да, будемо вже їхати додому, проводити час разом, тому, в принципі, вже там багато чого назнімала. Не хочу робити супердовгі відео. Тому дякую вам за перегляд, дякую, що побули цей час зі мною, провели його, я сподіваюся, з користю. А для мене буде радість, якщо ви проявите будь-яку активність на цьому каналі. Тому ще раз дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!